Хлопці, дивіться, ви підшукуєте собі трактор. Да? Я розумію, що мене дивиться багато хлопців, хто вже має 1, 2, 3 МТЗ, які завгодно. Але мені часто питають, дзвонять люди і питають: от я перший трактор купив, я в тому не розумію. Що мені по-людськи тако, скажи, ну що взяти, щоб було нормально. Поняв? Хлопці, тому я вам так скажу. Дивіться, саме головне, тобі, що має у вас бути в тракторі, ну, чуть далі може їхати, щоб було масштабно було. Що має бути саме головне в тракторі? У вас примусова гідравліка. То зараз модно, поняв? Будете модно. А якщо серйозно, хлопці, то треба в першу чергу вам составити трошки хоча б плюс-мінус план, на що ви його берете, що ви будете їм робити. Тому що тут від 2000 фактично, там по 30 тисяч стоять з кабінами трактора, по 30, по 40. І кожен трактор під свої задачі грає. Може, вам взагалі дійсно підійде, бляха, якийсь бушний Т-25 купити. Ну, тому що у вас от там гектарів 10-20 є, 2000 доларів є. Ну тоді виходів немає. Я вам нічого не запропоную на 10 гектарів за 2000 доларів. На 10 соток за 2000 доларів. <laughs> Тому варіанти є, понял, на 20 соток, на 30 соток і на 40. Просто, розумієте, є трактора, які сугубо на свій город, або ви там похилого віку, або баті взяти, щоб він мотоблока не тягав. Вони все це роблять теж, ну, сугубо для себе і на свій город. Отакі во мотодрицики. От, вони можуть бути від 2 до там самі дорогі, вже не дивіться, ті 240, від 2,5. Дорожче не треба взагалі їх брати, там якщо за трактор ціна, да? Там все навісне мотоблочне проходить повністю, навіть фреза стане мотоблочно спокійно, там тільки перехідний редуктор треба перекинути. Вот. І так глобально 10, 20, 30, 50 соток, ото вам з головою його вистачить. Воно в міру кончене, <laughs> наскільки це можливо, ну, в плані кузов, якісь ці железяки, там крила, сидіння, ну то таке. Ну, я ж кажу, замість мотоблоку має нормальна коробка, обична мотоблочна, там трохи посилені чулки. Нормальна рама, нормальний мотор. Вот, в 20-ки йде 11.05, 16-ки йде 95. Все, що вам треба по них знати. І для свого якогось участка. Якщо у вас все-таки є робота, поняли, мужики, там пару гектарів себе, сусіді, браття, кума, свати, там всім ви робите, чи ви по калимам хочете трохи поїздити, то навіть не дивіться ту шляпу. Тому що у вас на дистанції, там, коли піде на роботу тисячу, дві, там, годин три, то у цього ви задовбитесь вали міняти. Вот, то я ж кажу, то для себе тракторець, для себе нормально. А якщо от вже робота, то хоча б дивіться, що. Поняли? Хоча б, що він то універсальний такий.